Олексій Дмитрашківський, керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, з нами на прямому зв'язку. Доброго вам дня, пане Олексію.
Вітаємо.
Дай Боже здоров'я.
Отже, оперативна ситуація на півдні України яким чином зараз виглядає?
Ворог всю ніч намагався обстрілювати е, наш район. Таких обстрілів було, обстрілів було дев'яносто п'ять, з них шістдесят чотири – це Донецький напрямок, дев'ятнадцять – це був Запорізький і дванадцять було Херсонський. На превеликий жаль, на Херсонському напрямку влучили в цивільні е, будинки, і є одна е, жінка загибла. Е, на Запорізькому напрямку ситуація без змін, спостерігається переміщення е, активні ворога, вони там укріплюються і намагаються розвідувати е, боєм те, що відбувається е, безпосередньо в цьому районі. На Донецькому напрямку в районі Мар'їнки сьогодні вночі було тринадцять бойових зіткнень. Одне із бойових зіткнень продовжилось майже дві години. Це бій був за один єдиний будинок. Будинок був майже повністю зруйнований. Наші військовослужбовці звідти вийшли, натомість туди зайшли російські бійці, і бій продовжувався майже дві години, але росіяни відступили.
Стосовно Вугледара, якщо є у вас поточнення, те, що ми можемо озвучувати.
В районі Вугледара ситуація залишається складною. В районі, в цьому районі з'явився підрозділ СОБР, але він з'явився не для штурмових дій, а з'явився для придушення бунтів. Відомо про те, що морально-психологічний стан бійців, які знаходяться на тому напрямку, дещо пригнічений. Вони не вірять військовому керівництву, саме там, тому з'явився там військовий е, поліцейський підрозділ СОБР. Е, На Вугледарському напрямку була помічена, знову ж таки, бригада сто п'ятдесят п'ята, це морські піхотинці Тихоокеанського флоту, які засвітилися свого часу на Київщині, а саме на Бучі, Ірпіні. Вони там були фактично знищені, саме тому вони відновлювались, потім вони були засвідчені на Донецькому напрямку, також були знищені. І на сьогоднішній день, після відновлення, вони знову з'явилися на Донецькому напрямку. Бій тривав недовго, було дуже видно, що бійці не дуже підготовлені, Саме тому десять бійців здалося в полон. Більшість бійців, які спробували штурмувати, були просто вбиті.
Скажіть, будь ласка, пане Олексію, ціль обстрілів зараз мирних міст – це що, просто такі терористичні акти? Вони намагаються зараз зруйнувати енергетичну інфраструктуру із того озброєння, яким вони гатять. Як ви можете це описати?
Саме так, це терористична держава показує свої е, наративи і, і відношення до людей. Ніякого руського міру не існує. Саме тому вони е, цілять саме в цивільні інфраструктури. Більше того, е, вони дуже болісно відносяться до того, що люди е, під час окупації не виявили поваги до них і в такий спосіб намагаються придушити їхню лояльність до українського війська.
Чи бачите ви ознаки того, що в лютому саме з напрямку Таврійського або, ну, та найближчі напрямки росіяни можуть знову піти в наступ, в черговий наступ?
Ну, все рухається в цьому напрямку, але стверджувати, що так і буде, я не можу. Більше можу сказати просто, що спостерігаючи за ситуацією, те, що всі кажуть про нібито наступ в районі Запорізькому, ми бачимо дещо інші речі. Думаємо, що те, що відбувається на Запорізькому напрямку, це просто військовою мовою кажучи, демонстрація військової присутності. А решта, ну, планується сама атака і наступ, можливо, буде в іншому місці. Це, так би мовити, вводять в оману для того, щоб підтягти сюди якомога більше наших військ і щоб десь оголився якийсь один із флангів. Але цього не буде, ми готові до зустрічі.
Ви сказали про те, що спостерігаються певні протестні настрої на окупованих територіях. Яким чином наші громадяни проявляють себе, скажімо так? Тому що зробити це, певно, дуже важко, коли окупанти з дулами автоматів стоять біля твоїх будинків.
Люди, які знаходяться на території окуповані, їх примушують отримати дійсно паспорти, і це не дуже просто. Також їх обмежують в доступі до лікувальних закладів. Так, наприклад, на Запорізькому напрямку населеному пункті Дніпропрудне лікарня використовується як військовий шпиталь. Туди підвозять поранених і цивільному населенню просто немає можливості відвідувати ні лікарів, нікого.
Пане Олексію, що стосується Запорізької атомної електростанції, що там відбувається зараз? От є інформація, що Росатом майже вдвічі знижує заробітну плату колаборантам на атомній електростанції. Взагалі, яка там ситуація? Зберігаються ризики? Що там відбувається?
На превеликий жаль, в мене немає інформації зараз по Запорізькій атомній станції, але найближчим часом я зможу повідомити вас.
Угу. Спасибі.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Олексію.
Дякуємо.
Олексій Дмитрашківський, керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, був з нами на прямому зв'язку.
Роман Головня доєднується до нашого ефіру. Це радник міського голови міста, міста Херсон. Пане Романе, вітання вам. Добрий день.
Вітаю вас, доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, яка наразі ситуація в місті? Чи вдається ліквідувати наслідки ворожих обстрілів?
Ну, обстріли не припиняються в місті і, на жаль, до тієї жертви, яку ви озвучили в, на початку нашої розмови, додалися ще з жертви з летальним, на жаль, кінцем. І сьогодні продовжуються вибухи, по всьому місту чути вибухи, і в центрі міста чути, і по околицях міста теж не стихають постійні артилерійські і мінометні обстріли окупантів, які ведуть терористичні дії проти мирного населення міста Херсону.
Тобто цілі жодним чином не обираються, це хаотичні обстріли всього міста, ми так розуміємо?
До, так і є. До тієї інформації, яку ви сказали з приводу озвученої британської розвідки, мабуть, я ще додав би такий момент, що це бажання окупантів посіяти певну паніку і якось збурити інформаційний простір через обстріл мирного населення, щоб, скажімо так, посилити, ну, якийсь інформаційний посил з приводу їхньої присутності на лівому березі і, перш за все, техніки далекобійної артилерії. В принципі, її не так багато, і вони її відтягують на схід, але постійно повинна бути, ну, ніби присутність, тому обстрілюють мирне населення, від якого інформаційний ефект від таких обстрілів максимально ефективний. Я думаю, це один з механізмів, які окупанти використовують для, в своїх військових цілях.
Ну, завдання зрозуміле. А чи працює це? Чи реагують українські громадяни на от ці спроби залякування?
Ну, це, це все відносно, але те, що сьогодні місто ну, відносно наповнене мешканцями, які тверді в своїй позиції залишатись в домівках, і це багатьох не лякає. От місто продовжує жити, не дивлячись на те, що близько двадцять відсотків тільки населення в місті. От, продовжує вся інфраструктура функціонувати для того, щоб забезпечити це життя, щоб забезпечити життєзабезпечення містян. Ну, тобто стійкість ця є, і, в принципі, вона наразі нікого не лякає.
Наскільки вдається закріпитися російським військовим на тимчасово окупованій території Херсонщини?
Після свого відступу вони фактично ще до цього відступу почали закріплятися і, і організовувати, підготувати певні фортифікаційні споруди. І після відступу вони їх продовжили формувати, і можна, ну, сказати, що вони закріпилися буквально там тиждень-два після того, як вони відступили з окупованої території Херсонщини. Наразі наші військові своїми контрнаступальними діями далекобійної артилерії уражують ці пункти, пункти, в яких дислокації живої сили і техніки, і окупанти змушені міняти постійно місця дислокації з одного на інше, ховаючись від обстрілів українського війська.
Ну, а чи є зафіксовані випадки, коли мобілізують українців? Тому що ми знаємо історії, як, до прикладу, в Луганщині, що українців депортують і натомість завозять росіян на території тимчасово окуповані, і потім ці українці змушені просто йти воювати проти української армії. Як відбувається у вас?
Ну, такої повальної мобілізації, як на Донбасі, Луганщині, немає на Херс... на території Херсонської області, це перше. Друге, ну, достатньо багато колаборантів, які вже своєю службою і прислужництвом окупаційним військам, ну, фактично вже їм служать. Такі факти є однозначно. А щодо безпосередньої мобілізації до військ Російської Федерації, це лише мешканці Криму. От, а щодо Херсонщини, таких фактів, якщо є, то вони поодинокі.
Угу.
Мгм. Генеральний штаб Збройних сил України в тому числі розглядає південь України як напрямок можливого наступу російського вже наприкінці лютого, ймовірно, так, така інформація від нашої розвідки. Чи спостерігаєте ви, чи фіксуєте ви накопичення складських запасів, боєкомплектів, живої сили саме от на Херсонщині з боку ворога?
На Херсонщині, що стосується ближче до міста Херсона або до Каховської ГЕС, знову ж повторюсь, є лише дії імітації їхньої масової присутності, от, а постійної дислокації або накопичення боєприпасів немає, тому що це рівнозначно одразу попаданням наших Збройних сил по цих складах. Вони проводять такі дії по складуванню накопичення і техніки, і боєприпасів ближче до Криму, в районах, в Чаплинському районі, Каланчацькому, Скадовському, Генічеську, Генічеському. І, ну, вже прийняли вони достатньо давно тактику таких мілких складів, щоб уникнути великих втрат під час обстрілів наших військових. Ближче, ще раз повторюсь, до Кри-, до Херсону такі склади поодинокі, і час від часу ми бачимо в офіційних зведеннях, що вони уражуються нашими військовими.
Зрозуміло. Дякуємо вам за цю важливу інформацію.
Спасибі.
З нами на зв'язку був Роман Головня, радник міського голови міста Херсон.